Молитви в час хвороби. Перша молитва за хворого. Ісусе Христе Боже наш, коли хвора жінка з вірою великою доторкнулась до краю одежі Твоєї, вона стала здоровою. По вірі її Ти дав їй, з такою вірою, і я вдаюся до Тебе, лікарю всіх. Допоможи рабу Твоєму ім'я в його недузі, дай йому спокій душевний і силу тілесну, поблагослови його сном спокійним, а з ним і здоров'ям, і силою, і підійми його з ложа хвороби. Господи, ласка Твоя нехай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Амінь. Друга молитва за хворого. Владико Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцняєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось Тобі, Боже наш, раба Твого хворого, ім'я, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй пристрасть і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю, цілим і здоровим, дай його Твоїй церкві послушним і волі Твоєї виконавцем. Бо Тобі подобає милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Третя молитва за хворого. О премилосердний Боже Отче, Сину і Святий Душе, в нероздільній Тройці Тобі поклоняються і Тебе славлять. Зглянься милостиво на раба, ім'я недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні і духовні Твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богові і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого, Господа мого, за зцілення раба Твого, ім'я. Усі святі ангели і святі Господні, моліть Бога за хворого раба Його, ім'я. Амінь. Четверта молитва за хворого. Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком Твоїм на цього в тяжкій недузі перебуваючого, прихилься до наших слізних благань. Перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого, погаси вогонь тіла його, зменш терпіння недуги його, верни здоров'я йому, піднеси з постелі немочі його, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповітів Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Перша молитва в час хвороби. Господи Боже, владико життя мого, Ти з милості своєї сказав: я не хочу смерті грішника, але щоб він навернувся і живим був. Я знаю, що ця хвороба, яку я терплю, це кара за мої гріхи та беззаконня. Знаю, що ділами своїми я заслужив найтяжчої кари, але, чоловіколюбче, чини зі мною не за злобою моєю, а за безмежним милосердям Твоїм. Не побажай смерті моєї, але дай мені сили, щоб я терпляче переносив хворобу, як заслужене мною випробування, а після оздоровлення від неї, щоб я навернувся всім серцем, усією душею і всіма моїми почуттями до Тебе, Господа Бога, Творця мого, і жив для виконання святих Твоїх заповідей, для спокою моїх рідних і для мого спасіння. Амінь. Друга молитва в час хвороби. Господи Ісусе, Сину Божий, милосердний зцілителю душ і тіл наших, зглянься на мене негідного, немічного і грішного раба Твого. Ти оздоровляєш калік і немічних по вірі їх в Божество Твоє, кажучи: по вірі Твоїй хай буде Тобі. Я знаю, Господи, що віра моя слаба, але благаю Тебе, джерело життя, і взиваю. Вірую, Господи, допоможи мені в моєму невірстві. Ти, Господи, приймав малу віру сліпих, калік і всяких немічних, і дарував їм зцілення. Не відкинь, милосердний, і мене немічного. Я знаю, я грішний і негідний милості Твоєї, але Ти сам сказав, що для грішників прийшов, і це дає мені надію звернутись до Тебе, милосердний Господи. Піднеси мене, Спасителю мій, з постелі недуги моєї, продовж дні життя мого, щоб я міг в покаянні закінчити його і сподобитись вічного Твого царства, де в сяйві слави лиця Твого вже не буде недуги, ні журби, ні зітхання. Помилуй мене, Господи, з великої милості Твоєї, зглянься наді мною немічним. Дай мені силу славити Тебе єдиного і милосердного з Отцем, і святим і животворчим Духом нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва від недуги та скорботи.
Спаси, Господи, і помилуй раба Твого, ім'я словами Божественної Євангелії Твоєї, що читаються за спасіння раба Твого. Попали, Господи, терни всіх його гріхів, і нехай вселиться в нього благодать Твоя, що спалює, очищає, освячує всю людину в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Молитва про те, щоб доглядати з любов'ю за хворими. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, Агнче Божий, що береш гріх світу, пастирю добрий, що положив душу свою за вівці свої, небесний лікарю душ і тіл наших, що зціляєш всяку недугу і хворобу в людях Твоїх, припадаю до Тебе, допоможи мені, недостойній рабі Твоїй. Споглянь, многомилостивий, на діяння і служіння моє, дай мені бути вірною в малому, послужити болящим Тебе ради, носити немочі немічних і не собі, а Тобі єдиному догоджати в усі дні життя мого. Бо Ти сказав, пресолодкий Ісусе, що зробите одному з братів моїх менших, те мені зробите. Так, Господи, дай мені грішній по слову Твоєму, щоб сподобилось творити волю Твою благу на втіху і розраду хворих рабів Твоїх, що викупив їх Твоєю чесною кров'ю. Пошли мені благодать Твою, що спалює в мені терня пристрастей, що покликав грішну служити імені Твоєму. Без Тебе не можемо творити нічого. Відвідай серце моє, щоб стояти завжди коло хворих та відкинутих. Уязви мою душу любов'ю Твоєю, що все терпить і ніколи не відпадає. Тоді зможу, Тобою укріплена, подвигом добрим подвизатися і віру зберегти, навіть до останнього мого дихання, бо Ти джерело зцілення душ і тіл, Христе Боже наш, і Тобі славу, подяку, поклоніння воссилаємо нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.